Добрий день, малята! Хочу вам сьогодні розповісти один віршик. Слухайте уважно. Друзі Петрика вітали і йому подарували півника із глини. Гарні іменини, а той півник чубатий добре вміє співати. Ходить Петрик по селу, має втіху чималу. Хто його почує, сміється, жартує. Петрик не вгаває, на півнику грає. Малята, як ви гадаєте, а що друзі подарували Петрикові? Вони подарували йому іграшку свистунець. Подивіться, який у мене гарний свистунець. Свистунець – це народна іграшка. Іграшки-свистунці, ще їх називали свищики, виготовляли з глини, а потім розфарбовували різними візерунками. Найчастіше їх робили у вигляді тварин та птахів. Малята, пропоную вам сьогодні намалювати пташку свищика. Для роботи нам будуть потрібні фарби акварельні, пензлик товстий та пензлик тоненький, а ще аркуш паперу та склянка з водою. Тепер, коли все готово, можна розпочинати малювати. Починаємо малювати товстим пензликом. Спочатку набираємо жовту фарбу та малюємо коло. Це буде голівка нашої пташки. Зафарбовуємо коло від краєчків до середини. Ось так. Потім починаємо малювати тулуб. Малюємо лінію зліва направо та краєчки цієї лінії з'єднуємо напівколом. І знову зафарбовуємо від краєчків до середини.
Ось у нас вийшов ось такий тулуб. Тепер малюємо хвостик. Він буде прямокутної форми. Малюємо лінію зверху та знизу і з'єднуємо їх. Знову ж таки зафарбовуємо. Наша пташка готова. Тепер дамо трішки підсохнути фарбі. Фарба підсохла, і ми можемо продовжувати. Малювати далі будемо тоненьким пензликом. Спочатку намалюємо пташці дзьобик. Це буде маленький трикутничок червоного кольору. Зафарбовуємо від середини до краєчків. Ось такий дзьобик у нас вийшов. Так як у нас пташка незвичайна, а іграшкова, намалюємо їй капелюшок, знову ж таки червоною фарбою. Малюємо на верхній частині голови лінію зліва направо та зверху напівколо. Та зафарбовуємо таким самим чином, як і попередні деталі малюнку. Ось такий чудовий капелюшок вийшов. А ми починаємо оздоблювати тулуб. Набираємо фарбу синього кольору та посередині тулуба ставимо крапку. Це буде серединка квітки. Знову ж таки набираємо червоний колір, червону фарбу та малюємо лінії від середини, від крапки, вгору, вниз, праворуч та ліворуч. А потім ще малюємо лінії між ними. Це будуть пелюстки квітки.
Наберемо ще синьої фарби та поставимо крапки між пелюстками. Ось так. Тепер можна оздоблювати хвостик. Червоною фарбою проводимо по контуру хвостика. Та до цієї лінії малюємо ще чотири лінії. І знову ж таки між цими лініями ставимо крапочки. Тепер нам залишилося намалювати маленьке очко нашої пташки. Тепер іграшка свищик готова. Малята, подивіться, який гарний свищик вийшов. Надсилайте свої роботи, мені буде дуже приємно їх передивитись. До побачення!